І прикликав народ із учнями, сказав їм: «Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. Хто погубить свою душу ради мене та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати замість власної душі? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним, грішним, того буде соромитися Син людський, коли прийде у славі свого Отця святими ангелами. Що ми повинні, милі друзі, шукати того, що вгорі, того, що на висоті, Царства Божого і Ісуса, Його Слово, всім серцем і душею своєю. Що, якщо прийдуть великі іспитання, переслідування Його за Його ім'я, ми повинні перетерпіти. Хто перетерпить, то війде в небо, і ми будемо мати життя вічне, спокій, мир і блаженство на небесах. Ми нічого не повинні в цьому мирі боятися, а тримати за руку Господню і йти слідом за ним в небеса, де є мир, де є спокій, де нема більше смерті. Тримайте за руку Господню, ідіть за ним. Бог той, який проведе, поможе і заспокоїть, і доведе до тієї країни, де буде мир і спокій, і будемо жити вічно з Ісусом Христом на небі по віки віков. Хай буде вся слава Богу Вседержителю за цю проповідь. Амінь.